Пам'ятаєте колишній Baby Club? Так, так, колишній, бо тепер в них нове ім'я – освітній простір Brighter. І це не просто нова назва. Напрямки роботи суттєво оновилися. Тепер в основі підходу формула наука плюс повага плюс любов. Це закладено в усі напрямки та програми, а їх є чотири: Brighter Kids, Brighter English, Brighter Art та Brighter Camp. Brighter Kids – це ранній розвиток від одного року, підготовка до школи, ментальна арифметика, логопед, психолог, святкування та майстер-класи, а ще садочок із маленькими групами й сучасними методиками. Brighter English – це англійська для дітей від двох років, підлітків та дорослих. До речі, працює за міжнародною методикою National Geographic Learning. Тут вчать англійську не зубрячи слова, а через відео, виступи TED Talks, книги, історії і відкриття. Діти вчаться аналізувати та висловлювати свої думки англійською, і це природній спосіб почати говорити. А у Brighter Art – творчі заняття, живопис і знайомство з різними стилями. А ще є Brighter Camp – це табори для дітей, підлітків і сімей в навчальних центрах та на природі. Особливо цікавий сімейний формат. Діти мають насичену програму в таборі, а батьки в той час відпочивають. І головне, тут класна команда педагогів. Я багато де була, багато що бачила, повірте, у Brighter працюють викладачі, методисти та вихователі, які вміють зацікавити дитину, щиро порадіти з нею і підтримати. В чому ще особливість Brighter? У напрацьованій за роки роботи методи та науково обґрунтованому підході, який допомагає дитині розвивати мозок та свідомість у комфорті, любові, спокої. Щодо локацій, то вони є у Львові на Чорновола, Стрийській, Залізничній та Левандівці і в Новояворівську на Шевченка. Місць в групах небагато, але запис ще можливий. А до кінця вересня ще промокод «Мамунця» діє і дає мінус п'ять відсотків. Тож записуйтесь на пробне заняття.